Христос посеред нас, дорогі телеглядачі, у Святому Євангелії від Марка нині розкривається зміст останніх часів на землі. Про події, які будуть відбуватися, Ісус Христос розповідає своїм учням на горі Єлеонській. Адже у ті дні після великої скорботи сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зірки спадуть з неба, і сили небесні захитаються. Тоді побачать Сина Людського, що йтиме на хмарах із великою силою і славою.
Сьогодні за богослужінням ми урочисто почитаємо священомученика Власія, єпископа Севастійського, що жив на початку IV століття, праведної Феодори, цариці грецької, яка відновила шанування святих ікон у IX столітті, а також вшановуємо пам'ять преподобного XIV століття Дмитрія Прилуцького, чудотворця. Народився майбутній подвижник у родині купців у Переяславлі Залеському. Проте ще з молоду юнак полюбив наслідувати подвиги святих отців, прагнучи до досконалого життя. Так, пломеніючи любов'ю до Бога, Дмитрій прийшов до однієї пустельної обителі неподалік від стародавнього Переяславля і там став ченцем. Впродовж років він навчався смиренню та любові до всіх, прагнув навіть у думках не осуджувати ближнього, несучи важкий послух монастирського життя. Мав просте серце і жив у чистій цнотливості не лише тіла, але і душі. У 1354 році Дмитрій вперше зустрівся з преподобним Сергієм Радонежським і з тих пір дуже зблизився з ним. А згодом, неподалік від Вологди, у 1371 році святителем, братією та жителями був споруджений Спаський собор майбутнього Спасо-Прилуцького монастиря, який став міцним оплотом православ'я на сибірських землях. За побожне життя преподобного Дмитрія дуже полюбили не лише чернеча братія, але й чимало мирян, які приходили у його обитель за порадою, і кожного приймав цей подвижник із любов'ю, немов би самого Господа. У наші ж дні мощі преподобного Дмитрія Прилуцького почивають у нижньому храмі собору.
Сьогодні православний календар сердечно вітає з Днем Ангела тих християн, які мають імена Всеволод та Дмитрій. Возлюблені в Христі, Господь кожного з нас ставить на таке місце, де ми можемо, якщо хочемо, принести Богові плоди добрих справ і врятувати себе та інших, повчає нас святий праведний Іоанн Кронштадтський. І на закінчення хочу нагадати вам, що почалася суцільна седмиця, яка дає можливість кожному християнину прожити деякий час зовсім без посту. А отже, у середу та п'ятницю посту не дотримуємося.